Цьогоріч провідна неділя припадає на 23 квітня. Буковинці йдуть на могили рідних, вшановуючи та поминаючи їх, а священики правлять за упокійні служби. Яких традицій дотримуються буковинці у цей день? Дивіться далі в опитуванні.
Я не прямо багато знаю про такі традиції, але те, що пам'ятаю ще з дитинства, це те, що ми називаємо це проводи, ходимо на кладовище. Бабуся постійно займалася, точно не можу сказати, як це називається, але це такі пакуночки з чимось солодким і свічкою для того, щоб дати людям, щоб вони могли пом'янути того, до кого за поману, так, того, до кого приходять на кладовище.
За поману.
Так.
Подекуди у буковинців є така традиція частувати біля могилок. У вас є таке?
Ну, насправді в Чернівцях майже такого немає. Тобто, якщо там є якісь люди похилого віку, які от прям потребують цього, їх можуть частувати. Але в більшості це от прям те, що дають за поману, це і вважається частуванням.
Ходимо на цвинтар, вшановуємо тих, хто помер.
На цвинтар.
Все.
Їздите в села чи тут, у місті?
Ні. Ні.
А можливо, ну, у буковинців є ж така традиція причащати біля могил.
Не села.
У вас є таке?
Ні.
А квіти носите на могилки?
Ні. Да.
А які живі штучні?
Квіти. Ні. Колись штучні, тепер живі. Стараємося.
К сожалению, немножко по-другому отмечаем Пасху. Нет таких традиций, как здесь, интересных. Ну, это не страшно, просто <laughs> тут очень интересно. Я уже знакома с некоторыми девочками и смотрю, как они отмечают, какие интересные традиции здесь. Ну, совсем необычные.
Квіти, так, обов'язково. Всі доглядають за могилами, носять квіти, збираються. Ну, там родинами зазвичай, бо спільні якби предки, всіх обходять, всіх родичів, доглядають за могилками, помоляться, віддають людям, ну, я не знаю, як це називається, там, солодощі зазвичай за поману так віддають.
Це за поману. А частують, накривають, можливо, якісь такі столи, частують біля могилок?
Ну, і все. У нас ні, у нас тільки, ну, інколи можуть там певні якісь там цукерки, там помолитися і тому подібне.
Немає.
Ну, проводи, люди йдуть на гробки до церкви, провідна неділя. Ну і справляють.
Ще ходять на кладовище.
На кладовище, да, провідна неділя. Та й. О.
А чи знаєте якісь традиції на кладовищі?
Ну, <clears throat> Віночки кладуть, освіжають гробки, порядки роблять, щоб чисто було. Ну і приносять поминки там.
Кожному селі по-різному, в кожен день провідні дні йдуть провідати своїх близьких, там, де повинні трішечки пом'янути про їх, положити там декілька якісь цукерки, їжу. Не знаю, чи це правильно, але потім п'ють. <laughs> Після того, як да, частують, це я неправильно сказала. Батюшка повинен прийти, просвітити. У нас і дітки бігали, збирали цукерки.
Ну, це поминальні дні після Великодня. У нас, наприклад, в Києві, на Київщині це друга неділя після Великодня. Ми завжди збиралися, йшли на цвинтар, поминали наших рідних. Ну, ми несли їм пригощення. Це Пасха обов'язково свячена в церкві, вона зберігалася ж ці 2 тижні, яйця також свячені. І, ну, якісь цукерки, щось таке, а потім вже вдома приходили, і, ну, не сиділи на кладовищі, ні, поминали вдома вже. Так, самі за столом я маю на увазі.
Мгм. На Буковині де-не-де є така традиція частувати саме біля могилок на кладовищі, накривати столи і так пригощати людей похилого віку. У вас є таке чи є також?
Є, звичайно, але я це не схвалюю насправді. Ну, мені здається, що це трошки, ну, як танці на костях, можна сказати. Ну, краще вже зібратись вдома, там, не знаю, родиною. Можливо, хтось не зможе піти на кладовище. Ну, а поминати, ну, неважливо ж де, головне, щоб пам'ятати про людей, ну, про ці звичаї, про близьких.